Ось і закінчується дві тисячі двадцять третій рік. І щоб нормально його проводити, я вирішив підготувати топ п'ять ігор за цей рік, базуючись саме на тому, наскільки мені сподобалась гра, а не на якихось об'єктивних факторах. Хоч і думку свою обґрунтовувати буду, тим більше далеко не на всі ігри я робив огляд. Ну і також під кінець зроблю невеликий підсумок року. Отже, мене звати Саша, ви на каналі Душнило, поїхали! На п'ятому місці в мене Assassin's Creed Mirage, і варто уточнити, що з цьогорічних ігор я грав всього в п'ять, тож багатьох ігор, які вважаються кращими цього року, не буде в цьому топі. Проте вже як є. Але також варто уточнити, що Mirage я не вважаю поганою грою. Я навіть взагалі не хейчу інших нових асасинів, як от Вальгалу. А Mirage — це значно менша гра, концентрованіша, в ній дуже гарне місто Багдад, багато асасинів в сюжеті, що ми навіть граємо за асасина, цього взагалі не було в серії дуже давно. І крім цього, розробники після релізу не зіпсували баланс, щоб підштовхнути до доната, як це було з минулими іграми серії, а навпаки покращили паркур, додали туди нові фішки, а точніше повернули деякі старі. І в принципі це досить прикольна гра, проте серія Assassin's Creed загалом це абсолютно не моє. Тож награв я в неї небагато, і вищого місця в топі для мене вона не заслуговує. На четвертому місці в мене Call of Duty Modern Warfare три. І так, якщо брати об'єктивно, там багато мінусів, її можна засирати нескінченно, але я не до кінця розумію цих душних оглядачів, які просто настільки її вже ненавидять, що просто. Тож давайте розбиратись. В грі є три режими. Абсолютно дебільна сюжетна кампанія, хороший мультиплеєр і зомбі-режим, ну, такий собі, це просто режим ді ем зет з минулої Call of Duty, просто цього разу платний із зомбі. Щодо сюжетного режиму, то це абсолютно просрана місія нехорошого акту в літаку, яку ще тизерили в сцені після титрів минулої частини, яка була дуже класною в трейлері, але її наслідки просто стерли за одну місію після цього. Злив одного з головних героїв Соупа, просто бо захотілось. Тупі сюжетні ходи, і хоч там є кілька хороших геймплейно місій з проробленим оточенням і так далі, але вони буквально дві треті кампанії забили місіями з їх батл рояля Warzone. І це я кажу не просто тому, що тип геймплею плюс-мінус той самий, що у вас з'являються бронежилети, є різний лут з контейнерів з модифікаціями, але й банально з точки зору коду вони явно відрізняються. Приміром, коли ви граєте в мультиплеєр, ви можете затримати кнопку і у вас вмикається анімація огляду зброї. Але в сюжетному режимі цього немає. І в Modern Warfare три в сюжетному режимі цього також немає, але в цих місіях, які буквально є батл роялем, ну а точніше ді ем зет, бо тут немає інших гравців, тут також можна дивитися анімації проглядання зброї. Тобто в них десь є оці от відмінності в коді, і вони просто не виключили цю можливість. Тож найкраще, що дала ця сюжетна кампанія, це неймовірно глибокі цитати російською мовою в багатоповерхівки на одній з місій.
Легче нести ахинею, чем шлакоблоки.
А от мультиплеєр — це, певно, що одне з найлінивішого, що вони могли зробити. Що не дивно, враховуючи, що гра буквально мала бути ді ел сі, і вже посередині розробки їм сказали розтягнути все як можна на повноцінну гру. Отже, що вони зробили? В грі на релізі було дев'ять карт, всі з яких взяті з оригінальної Modern Warfare два дві тисячі дев'ятого року. І також в грі було дуже мало нової зброї, проте вони перенесли весь ваш арсенал з минулої Call of Duty, разом зі скінами. І, здавалось би, це те, за що потрібно хейтити гру. Проте я не знаю, я плачу за старання розробників, яких було мінімум, чи за сам продукт і враження, які я від нього отримую. І я вважаю, що скоріше за друге. А в такому разі ми маємо ледь не найкращий мультиплеєр Call of Duty взагалі. Тобто в нас є одні з найкращих карт в серії, зроблені справді компетентними людьми, а не як минулі роки, сучасною графікою і також з одною з найкращих поведінок зброї в індустрії. Тобто навряд хтось буде сперечатися, що за останні роки в Call of Duty зброя ледь не випереджає всю індустрію. Шикарні анімації перезарядки, класні анімації перегляду зброї, хороша віддача, приємний мувмент. Ну, все прям прикольно. І до того ж, у вас є дуже великий арсенал зброї, бо також є зброя з минулої частини. І до того ж ще й виправили багато проблем Modern Warfare два. Пересування зробили швидше, прибрали штрафи за підкати, а саме повернули можливість відмінити їх в будь-який момент і дозволили стріляти з самого початку підкату, а не через дві-три секунди. І до того ж вороги знову відмічаються на міні-карті, тобто в це приємно грати. До того ж Call of Duty є одною з найживіших ігор-сервісів, окрім Fortnite, що не дивно, бо її кожен рік треба купувати заново. І навіть вже додали кілька нових карт, хоч і більшість з них це повернули карти з минулої частини. Нова зброя, нові режими, і спонсор мого різдвяного настрою це цей режим з сніжками, що просто якийсь пік геймінг. Тож так, Call of Duty в мене займає четверте місце, що по суті майже мінімальне, але все ж я плюс-мінус люблю цю гру. На третьому місці в мене Star Wars Jedi Survivor. І огляд її в мене є на каналі, хоч я тоді й не настільки багато її пройшов. Тепер я награв там п'ятдесят годин, платину не вибив, проте сюжет пройшов і багато чого позачищав. І що я можу сказати? Геймплейно гра класна, атмосфера непогана, хоч мені в минулій частині вона подобається більше. Бо якщо в Jedi Fallen Order попри сеттинг четвертої частини атмосфера була більше приквелів, то тут просто якась стандартно зоряна війновська, може з нотками Старої Республіки чи чогось такого. Ну і так, геймплей, локації, все дуже класно, проте до сюжету в мене є питання. Тобто що ми маємо?
Дуже класний початок в перші години три-чотири. І в фіналі відбувається багато крутих подій, від яких часто були мурахи. І хоч так, поведінка головного антагоніста там не до кінця зрозуміла, проте це все одно дуже сильно. Але більшість гри сюжету ніби немає. Таке відчуття, що нам дали задачу і кажуть, піди в ту локацію, піди в ту, а тепер в ту, а тепер в ту. Сюжету дамо там, не знаю, в одній з локацій один босфайт всунемо, потім ще сходив три локації і в фінальні п'ять годин. І це якось дивно, після справді досить концентрованого Jedi Fallen Order, тут концентрація сюжета майже нульова. І через це гра навіть якось забувається чи що. Тож хоч часу я провів в цій грі найбільше з цього топа, проте всього третє місце.
Like Jedi Survivors?
Ah, ah, he said it! He said it!
Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Phantom Liberty. Так, це трохи читінг, це не повноцінна гра, а ді ел сі. Проте в свій захист скажу, що поляки знову зробили одне з найкращих доповнень в історії ігрової індустрії, яке гірше, певно, що тільки за кров і вино від тих же сі ді Projekt Red'ів. По-друге, пройшов я його за вісімнадцять годин ще до виконування сайд-квестів, а це більше ніж час, за який пройшов більшість інших ігор цього року. І оскільки там є нова локація, нові сайд-квести, то інші студії явно би продавали його як окрему гру, і я би їх за це не звинувачував. Тож і місце в топі в мене вона заслужила. Сам Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім я дуже люблю. Я награв там за перший місяць більше сімдесяти годин на PlayStation чотири. А це означає приблизно, не знаю, кадрів п'ятнадцять-двадцять два, що я фізично не міг прицілитись в ворога. Вильоти буквально кожні півгодини, якщо пощастить. Мило, всяке таке, але я все одно насолоджувався грою. Просто вона мені була дуже близька, особливо щодо атмосфери, сюжету. Все було зроблено класно, і хоч багато чого було недопилено, проте саме ядро гри було дуже якісним. І в цілому я награв тільки на PlayStation чотири сто двадцять годин, і за цей час я не пройшов основну сюжетну кампанію і жодну основну лінійку сайдквестів. Зате зачистив всю карту. І з якоюсь поганою грою я б такого точно не робив. Тепер щодо того, чому Cyberpunk сьогодні в топі ігор цього року. По-перше, і в основній грі з'явилося дуже багато нових фіч, і гра прямо переродилася. Тепер можна зламувати машини, стріляти з машини, є поліцейські погоні, повністю змінили прокачку, і тепер вона зручніша і приємніша. Додали багато невеличких виправлень, як от можливість поговорити з Джонні після кожної місії. Нещодавно взагалі повернули метро. У всій грі разом з ді ел сі додали українську текстову локалізацію, тобто субтитри і інтерфейс. І от я не з тих людей, що буде вихваляти українську локалізацію, просто бо ніхто інший майже не робить їх. Але тут вона, на відміну від Alan Wake два чи Baldur's Gate три, справді якісна і точна. Так, там був конфуз, що в ній було трохи слюру на росіян, через що сі ді Projekt змусили місцями змінити текст, і досить крінжово вибачились перед росіянами в ВК і Телеграмі. Зате про це влучно висловився один з найбільших ігрожур каналів XGTV.
Ну що, догигикались? Ось вам і байрактарщина в локалізації. А, ой, тепер там думка зовсім інша. Ну, буває, вона змінюється радикально під впливом коментарів, я так розумію. А щодо самої локалізації, то з нею грати саме задоволення. Як на мене, оригінал вона не псує взагалі. А навіть якщо зрівнювати з російською локалізацією, з якою багато хто грав, то український варіант перекладу мені справді сподобався більше. А саме доповнення, хоч і незначною мірою, проте розширює ігрові можливості персонажа. Але звісно, основне, за що я хвалю це доповнення, це сюжет. Він тут просто шикарний. Тут практично немає якихось однозначно хороших чи однозначно поганих персонажів, і мотивацію кожного можна розбирати дуже довго. Окремо хотілося б виділити персонажа Соломона Ріда, прекрасно зіграного Ідрісом Ельбою. В принципі, він справді такий досить добряк і дуже переживає за своїх людей. Також він здатен на самопожертву, але навіть він далеко не ідеальна людина, і в нього є багато скелетів в шафі. Персонажа Джонні Сільверхенда, зіграного Кіану Рівзом, також розкрили по-новому. І з настільки великою нелінійністю цей сюжет ледь не найкращий сюжет сі ді Проджектів, а отже і один з найкращих сюжетів відеоігор. А щодо фіналу основної гри, який відкривається після проходження доповнення, то це взагалі окрема історія. Фінал, який, здавалось би, може стати єдиним хеппі-ендом в Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, та й взагалі з всіх історій в цьому всесвіті, які я знаю, виявляється, певно, що найбільш депресивною штукою в іграх, яку я бачив. І це справді жесть якась. А те, як це доповнення поставлено, це просто вищий пілотаж. Наскільки тут виставлені плани, навіть в геймплейних сегментах, такої постановки від першого лиця не робить ну просто ніхто. А коли вони добираються до катсцен, то це вже просто розвал. Саме доповнення відчувається значно дорожче за основну гру. І в принципі, в співвідношенні до розміру цих ігор, це так і є. Це справжній трипл ей блокбастер за половину фулпрайса. Але збрешу, якщо скажу, що тут все аж так ідеально. Основних мінусів для мене тут два. Перший — це місцями дуже затягнуті і душні сегменти. Особливо це стосується першої чверті, коли дуже довго треба ходити по всяким підземкам, і це вже прям взагалі набридало. А другий мінус — це явна спроба розтягнути геймплей. Тобто там навіть є сегмент, де справник Ганс в обмін на послугу просить зробити кілька справ. І це буквально сайдквести. Так, сайдквести дуже класні, один смішний, один з тяжким моральним вибором, але це сайдквести. Я не хочу, щоб мене змушували їх проходити під час сюжета. І здебільшого якраз таки через це, це доповнення не дотягує до крові і вино. Друге доповнення до Відьмака як-не-як мало і більший відкритий світ, і більшу кількість сайдквестів, і довший сюжет, не те щоб гірший за якістю, і до того ж він був концентрований і цікавий протягом всієї гри. Але навіть так, неймовірна повага, що сі ді Projekt взяли свою недороблену і досить зламану гру, і все ж таки зробили з неї той cyberpunk, який всі чекали на релізі.
Також я не міг не згадати ремастер Quake два. Справа в тому, що конкретно місця в топі я йому давати не хотів, адже це просто ремастер, та й награв я від нього, відверто кажучи, не настільки багато. Проте, по-перше, не так багато людей про нього взагалі знають, а він явно вартий уваги, якщо ви фанат такого. А по-друге, це приклад одного з найідеальніших ремастерів. По-перше, коштує він, ну, неймовірно мало. Без знижок це двісті сорок гривень, причому і на консолях, і на П К. А зі знижками взагалі менш ніж за сотню можна взяти, а це цьогорічна гра. Але крім ціни, постарались тут явно краще, ніж розробники більшості ремастерів. По-перше, тут повністю перемальована графіка, яка на перший погляд виглядає, ну, такою самою. Але якщо просто порівняти, як виглядали текстурки оригінальні і як зараз, то ну це просто перемальована з нуля гра, яка при тому ж не втратила оригінальний візуальний стиль. Крім цього, додали динамічне освітлення, повністю переробили штучний інтелект ворогів, відполірували керування і додатково ще й насипали перегляд всіх модельок в меню, концепт-арти, щоденники розробників. Тобто це не такий ремастер, який зараз виглядає як абсолютно сучасна нова гра, ні. Але це ультимативний спосіб пограти в стару гру. Тим більше тут можна змінити графіку на оригінальну, якщо вам сильно не хочеться ремастера. В кожному міліметрі цієї гри відчувається любов розробників. І таке зараз треба цінувати. А на першому місці в мене Людина Павук два. І ні, я не вважаю, що вона мала би отримати гру року. Вона не настільки хороша гра порівняно з кандидатами. Зельда чи Alan Wake два чи Baldur's Gate три краще за неї. Проте з цікавих мені ігор, в які я хотів пограти, Людина Павук два справді найкраща. Хіба з ілюзією свободи тут спірно, проте Людина Павук два повноцінна гра, і це, як на мене, чесно. Отже, про цю гру в мене є досить великий огляд, який, на жаль, не так багато хто подивились. І якщо плюс-мінус коротко, в мене є претензії практично до кожного аспекту гри. До графіки, до бойової системи, до польотів, до костюмів, до візуальної стилістики. Проте кожен з цих багатьох недоліків є досить невеликим і навіть в сумі не так сильно впливає на враження. А сюжет, який якраз таки дуже багато людей неймовірно сруть, в мене практично не викликає питань. І навіть коли я намагався розібратися з критикою, я чув щось типу «жоден з антагоністів не розкритий», і перечислені буквально всі антагоністи, які розкриті, або ті, яких і не треба було розкривати. Чи от, приміром, гра занадто ліва, ось там розробники дають грати за Мері Джейн, і прямо в інтерв'ю пропихують, що ми спеціально хотіли зробити їх третім головним героєм в фіналі, і нам байдуже, що вона якась там занадто сильна. І, типу, так, гра ліва, бо її робили люди лівої точки зору. І що? Типу, я, я не знаю, це якийсь об'єктивний мінус вже чи як?
В плані, це нормально, коли в мистецтві відображаються певні погляди авторів. Чи от те, що в грі пропихується, щоб Майлз був головним людиною-павуком, і от Пітера відкидують на задній план. І а що тут не так? Людина-павук Майлза і Пітера Паркера — це не якийсь Бетмен і Робін. Це рівносильні персонажі, і по суті майже немає такого, де вони двоє одночасно діють в одному місті. Зазвичай Пітера Паркера або вбивають десь, або просто вони ніяк не пересікаються, як в теперішніх коміксах. І особисто я боявся, що Пітера Паркера можуть вбити ще в сольній грі про Майлза Моралеса. Тож я б скоріше подякував, що вони з такою повагою і ласкою ставляться до цього персонажа. Взагалі, краще б справжні проблеми гри обговорювали. А Людина-павук залишається грою, яка подарувала мені найбільше емоцій цього року. З уточненням, що ілюзія свободи — це як-не-як доповнення. І тепер підсумки. Цей рік був досить важким. Не просто для мене чи для конкретно когось з вас, а для нас всіх загалом. Проте всім хочу побажати щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб наступний рік був краще за цей і щоб ви наступного року ставали краще за вас теперішніх. Особисто для мене було також і багато хорошого. Приміром, я нарешті створив YouTube канал. І це був мій перший досвід в фотошопі, перший досвід в монтажі, окрім простеньких мемів. Знаю, едіти в шорцах — це досить крінжовий контент, проте його приємно робити. І так, є канали, які існують буквально трішечки довше за мій, але підписників в них разів три, чотири, п'ять більше. Проте такий поступовий зріст — це непогано. І хочу подякувати вам всім, що ви є. І чомусь вирішили витрачати свій час на мене. Пішли б ліпше траву помацали хз. Тож, більше відео ви можете знайти в мене на каналі, також вам деякі зараз будуть пропонуватись. Всього всім найкращого і до зустрічі з Новим роком!
Oh, Spidey Bells, Spidey Bells, swinging through Midtown. Oh, what fun to sling a web and take the bad guys down. Spidey Bells, Spidey Bells, quipping all the time. Oh, what fun to swing around New York while fighting crime.